Усіх вітаю! Від підписника з телеграм-каналу прийшла ідея для відео зрівняти фрешменів періоду 18-го року і сьогоднішніх. То чому ні? Подивимось, як жанр змінився за 7 років і що зараз називають новою музикою. А перед цим хочу нагадати про телеграм-канал, де кожного дня виходять новини зі світу хіп-хопу. І в цілому там гарна атмосфера. Ви також можете пропонувати ідеї для відео, тому підписуйтесь, а ми переходимо до відео. Так як зараз реперів дуже багато, і фрешмени буквально з'являються кожного сезону, і всі вони на різний смак, я хочу взяти тих, хто більш-менш закріпився в індустрії, і взяти реперів, які роблять музику саме в актуальному жанрі, щоб можна було побачити різницю в репі. А зі старих фрешменів я назву тих, хто більш за всіх тоді стрельнув та мав вклад у індустрію. Тому зрозуміло, що багато кого не згадаю. Особистий свій список можете написати в коментарях, і я, може, зроблю другу частину. Почнемо з найяскравішого виконавця того часу, це Playboi Carti, який тоді взривав чарти з треком «Магнолія»
In New York, I'm Millie Rock. Hiding in my sock, hiding in my sock, selling every rock.
під шалений біт П'єра. Тоді була сама ера таких plug бітів з мелодійним та позитивним звучанням. Усі репери вдягались досить яскраво, що фани старої школи не могли нормально сприймати. Хоча тоді і був мрачний cloud реп, але жанр, в якому тоді співав Playboi Carti, був більш популярний. Хоча Карті з того часу тільки набирає обертів і робить вже зовсім іншу музику, але ми тут його розбираємо в рамках фрешмана, тому сучасного Карті згадувати не буду. Скажу тільки те, що він змінив розвиток хіп-хопу у більш агресивний і роковий стиль, що вплинуло на сучасного популярного виконавця Тухоліс, який додав електронного звучання у реп. По цьому треку можна зрозуміти, як змінюється жанр. І вже грань між репом та електронною музикою стирається. Вже іноді важко зрозуміти, чи це реп, чи рок, чи електронний deep house. Так, рамки реально стираються. Хоча це не про весь реп. Наприклад, можна порівняти 21 Savage, який робив під такі трепові біти від Метро,
I'm just stunting on my ex, bitch. Huh. I'm just flexing on my ex, bitch.
та Big X та Plug.
Hey, see, I'm from Texas. We got Beyonce, Trae tha Truth, and we can't forget Devin.
Тобто на цьому прикладі можна зрозуміти, що жанр реп просто почав розділятися на багато різних піджанрів, і звичайний реп, як і в 17-му році, нікуди не зникає. Просто молодь завжди шукає чогось нового, що відрізнятись від старшого покоління. Тому можна взяти приклад з молодих виконавців того часу і сьогодення. У 2017 році був популярний виконавець Lil Mosey, який у 16 років випустив свій головний хіт.
Bitches change and act like I ain't all this.
Getting money, nigga, that my main focus.
Цей трек гарно передає атмосферу репу тих років. Саме на таку музику у підлітків був попит. А зараз для порівняння згадаю Нед Спенда, який став популярним приблизно в 16 років з цим хітом.
I've been tryna get geeked all night. I went twin in a red, put a Sprite.
З цього можна помітити, що звук став більш електронним. Це стосується як і біта, так і вокалу. Також хочеться згадати виконавця Осама Сон.
Match up, match up, match up. Hold up, let me start it up. Bad bitch, match up. Yeah.
Робить схожу музику, як і більшість сучасних виконавців, але він ґрунтовно закріпився в цьому жанрі і чимось нагадує тодішнього Ліл Пампа своїм жорстким басом і спокійним, таким навіть лінивим голосом.
Zeros, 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 zeros.
Також, якщо згадувати фрешменів 2018 року, то такі вже легенди, як X та Juice WRLD, яких важко порівнювати. Напевно, артистів такого рівня ще немає. Хіба що Lil Keed, який теж нас покинув, який теж тоді взривав чарти, робив фіти з Young Thug'ом і Тревіс Скоттом, який мав унікальний голос.
Fly private, not coach. Run the shit, no coats.
І він мені чимось нагадує молодого артиста Річ Амірі з таким же унікальним голосом, який одразу відрізняється від інших.
I don't want my ex, I don't want no bitch I had. Ghetto boy, I love the flex, just went up a couple racks.
А я сподіваюся, що всі сучасні фрешмени будуть живі і не повторять нещасну участь раніше згаданих артистів. А на цьому все. Також велика подяка спонсорам. А ви бережіть себе і близьких. До побачення!